Раціональні числа. Раціональний – це такий, який можна зрозуміти, звідки виник. Що це означає? Наприклад, на даному малюнку у нас є кіт, він дивиться на число п'ять. І він собі думає, щоб отримати число п'ять, можна було десять поділити на два. Тобто він може зрозуміти, звідки виникло це число, коли його поділили, взяли якесь число і поділили його на інше число. Тобто, як представити дане число у вигляді ділення двох інших чисел. І звідси випливає таке визначення. Раціональне число – це число, яке може бути представлене як ділення двох цілих чисел. У даному випадку, на даному малюнку, ми маємо такі раціональні числа: три четвертих, мінус п'ять, чотири цілих п'ять десятих і три цілих шість у періоді, а також нуль. Всі ці числа є раціональними числами.